Знаєте, сьогодні був в Херсоні і, ну, замітив таку тему, коротше, іду, і на мене люди дивляться, одні, там, другі. І так дивляться пристально, знаєте, думаю, може, кепку розглядають, там, що в мене за кепка. А потім до мене доперло, коротше, вони, типу, мене, ну, взнають, розумієте? І потім зустрілися вже на заправці теж з одним побратимом. Він такий: "О, типу, блін, привіт, там, це ти там, да?" Стали, поспілкувались, сфоткались, знаєте. І я це до чого говорю? Ну, по-перше, звісно, це приємно. Приємно, коли ти зустрічаєш людей, які такої ж думки, як і ти. Знаєте, деякі люди питають: "Ну що там, Сань, як справи, типу, то, сьо". Ну, типу, знаєте, по-друге, є люди, які також, ну, прагнуть змін, прагнуть миру, прагнуть, ну, щоб все було, знаєте, як воно має бути. Як воно має бути. І це так мене надихнуло сьогодні, знаєте, обміняюся там контактами, нові знайомства, розумієте? Це дуже прикольно. Так що, знаєте, хто мене знає, але ми не зустрічались, знаєте, якщо ви мене побачите, то не мінжуйтесь там, ну, якщо буде бажання познайомитись, можете підходити, познайомимось, поспілкуємось, вип'ємо пепсі-коли там або кави. Так що все нормально. Я відкритий до всіх, я з миром, з любов'ю. Дуже радий новим знайомствам. Дякую вам за підтримку, дякую за донати, які ви докидуєте. Вже там сума росте, росте, воно, знаєте, чим ближче, тим воно ву-ву-ву, вже там ту тачку нам відео скинули, що ми хочемо купляти. Ну, супер. Так що всім дякую. Якщо побачите мене десь, можете підходити, знайомитись і не думайте, що я якийсь там, типа, модний блогер, що я там з гордо високо піднятою головою. Ні, я максимально проста людина, яка відкрита до спілкування, до змін, до миру та взагалі до любих знайомств. Так що дякую.